Шановні друзі, закінчився фінальний матч чемпіонату «Колоса» з футзалу серед команд 2009 року народження юнацьких. 3-3 закінчився основний час матчу команд «Липовець» – «Бершадь». І зараз нас очікує серія післяматчевих пенальті, шестиметрових пенальті. По три пенальті будуть пробиватися, це серія, ну а далі там будуть по одному пробивати. Юрій Наровицький визначив зараз жеребкуванням. І першим буде пробивати команда Липовця. «Липовець» першим пробиває.
А ну, Маша, туда! Туда!
Я не знаю, вам видно гравця. Ну, м'яч вам видно, і гравця буде видно. Я так по-іншому я не можу знімати. Отбиває воротар Бершаді. Ну це не воротар, а це польовий гравець. Він під 21 номером грав матч. 0-0, 3-3 рахунок залишається. І капітан команди Бершаді, п'ятий номер проти Бартоша. Це воротар, якщо вірити футболці. 6 метрів. М'яч неслухняний. Все це додаткові психологічна нагрузка на б'ющого та й воротаря. Бершадь. Забиває Бершадь 4-3. Ну, 1-0 по пенальті. Давайте так, щоб простіше. 14 номер, хлопчик, який забив один з м'ячів в основний час, який отримав жовту картку і <laughs> чуть не отримав червону, але зараз пробиває. Забиває. Забиває, там дірочка малесенька виявилася у сітці. 1-1. Другий удар Бершаді. Оцей, який зараз воротар, грав він під 21 номером. Забиває сильним ударом. 2-1, Бершадь попереду. І заключні удари. Заключні. Треті удари в серії. Якщо «Липовець» не забиває, то вони програють. «Липовець» пробиває заключний третій пенальті. Не забиває «Липовець», Бершадь виграє з рахунком 2-1 в серії пенальті. Вона є чемпіоном. «Липовець» друге місце, третє місце «Ямполь», четверте «Глухівці». Процедура нагородження у нас окремо, друзі. Олександр Мазан був з Вінниці, з манежу «Колос» для вас.